Генерал-майор Національної гвардії України Сергій Кульчицький, командир екіпажу Ан-30 підполковник Костянтин Могилко та полковник, командир десантного батальйону Тарас Сенюк – Герої України. Тепер це не лише доведене вчинками розуміння громадян, а й офіційна позиція держави. Президент України минулої ночі підписав указ про надання посмертно звання Героїв України трьом українським офіцерам. І ще 90 українських силовиків відповідно до указу президента отримають різні ордени. 29 травня, нагадаю, терористи пострілом із пересувного зенітно-ракетного комплексу влучили в український військово-транспортний вертоліт Мі-8. На борту було 12 людей, шестеро спецпризначенців МВС та шестеро гвардійців. Серед них і керівник управління бойової та спеціальної підготовки Національної гвардії України генерал-майор Сергій Кульчицький. Поміж собою бійці на передовій АТО називали його справжнім бойовим генералом. Ан-30 так само поблизу Слов'янська бойовики підбили за непідтвердженою інформацією з найновітнішого російського ПЗРК «Верба». Командиру літака вдалося відвернути вогняну машину від населеного пункту. 3 червня підрозділ розвідників-десантників 25-ї окремої аеромобільної бригади на околиці Слов'янська прийняв бій проти терористів. Командир першого батальйону прикривав своїх бійців на передньому краю, аж поки в нього не поцілила куля снайпера.
Сьогодні вночі Президент України підписав указ: три Героя України, і тільки по Міністерству оборони, і 90 нагороджено орденами. І це дуже велике підпір'я. Серед них і з Національної гвардії генерал-майор Кульчицький, на жаль, загинувший.